Щороку журавляни шанують мужність, героїзм і подвиг захисників вітчизни, проводячи районний турнір з волейболу. Цьогоріч організатори присвятили змагання пам'яті Героїв Небесної Сотні та пам'яті нашого земляка, загиблого в зоні АТО Сергія Цимбала. Участь у турнірі взяли чотири команди: збірна села Бесідка, ветерани Ставищенського району, молодь села Журавлиха та учні Журавлиської загальноосвітньої школи, на базі якої і провели спортивну зустріч. Під час урочистої частини турніру хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. А далі тренер Олег Марущак побажав учасникам гідних суперників та перемог.
Турнір присвячений загибелі Небесної Сотні, пам'яті загибелі Небесної Сотні, тих людей, які віддали життя за те, щоб наше майбутнє, будемо так казати, було мирне і щасливе. Я радий бачити вас всіх, всім спортивного такого бойового настрою, і хай переможе сильніший.
Особливу подяку всім спонсорам і організаторам турніру з волейболу адресував голова села Журавлиха Олександр Михальченко.
За підтримки і за ініціативи Марущака Олега Вікторовича, Говоруна Андрія Дмитровича, керівника господарства Холодівського Віктора Петровича, за підтримки Гордієнка Олега Борисовича ми вирішили створити цей турнір, який присвячений Небесній Сотні.
По завершенні урочистої частини спортсмени розпочали гру. Варто зазначити, що суперники добре знали один одного, тому змагання відбувались в цікавій і дружній атмосфері. Тим паче вони були присвячені такій високоморальній темі.
Люди тільки з задоволенням, ніхто з команд, яким було запропоновано прийняти участь у турнірі, не відмовився, а тільки за, і вони готові підтримувати і надалі цей турнір, започаткований в нашому селі.
Крім таких зустрічей, журавляни регулярно перераховують кошти на потреби військовиків, які знаходяться в зоні проведення АТО.
Кошти перерахувала громада села Журавлихи, бо нами було зразу ініційовано ще в минулому році, як тільки розпочалися ці дії на Майдані, коли почали гинути люди і відкрився рахунок Небесної Сотні мною, а також настоятелем церкви Поляковим Миколою Васильовичем, було прийнято рішення зібрати кошти і допомогти загиблим сім'ям, які загинули за нашу незалежність. Коштів було перераховано 2800 гривень від села Журавлиха.
Отож, гру закінчено, а результати наступні. Третє місце посіли бесідчани, на другу сходинку піднялись ветерани Ставищенського району, а першість завоювала молодь Журавлихи. Команда переможець та призери турніру нагороджені кубками і грамотами.